Добрий день, дітки! Запрошую вас на заняття з ліплення. А щоб дізнатися, що ми будемо ліпити, відгадайте загадку. Слухайте. Над водою вертольотики все літають взад, вперед, і від легкого їх дотику не схитнеться очерет. Що за дивні вертольотики, не грокочуть, не гудуть, і самі себе без льотчиків понад озером ведуть. Ви, напевно, дітки, здогадалися, хто це? Так, правильно, це бабка. Якого тільки забарвлення не має ця хижа комаха, наче кольорова веселка з крилами. А ще бабка дуже вправна і швидка в польоті. Ніяка комаха не може втекти від неї. Як цим дивовижним вертольотиком не милуватися? Отже, пропоную вам, сонечки, зліпити кольорову бабку. Для цього нам знадобиться помаранчевий картон, дощечка, пластилін коричневого, зеленого, фіолетового, білого та чорного кольору, стека і вологі серветки. Спочатку покладемо помаранчевий картон горизонтально і підготуємо зелений пластилін. Відріжемо від великого шматка половину. Цю половину розділимо на маленькі шматочки. Візьмемо декілька шматочків зеленого пластиліну, скочуємо з них кульки і розкладаємо на картон. Притискаючи вказівним пальчиком кульку, примажемо пластилін на картон, утворивши зелені листочки. Робимо так само з іншими кульками. Посередині аркуша картону продовжуємо створювати листя очерету. Ось які зарості очерету утворилися. В нас залишилося три шматочка зеленого пластиліну. Розкочуємо їх у тоненькі мотузочки. Викладемо їх вертикально і притиснемо до картону. Для верхівок очерету підготуємо коричневий пластилін. Від великого шматка відріжемо частину і розділимо її на кілька шматочків. Спочатку скочуємо три кульки коричневого кольору і розміщуємо їх над стеблами. Притискаємо кульку до картону, примазуємо пластилін, утворюючи видовжений овал. Зробимо так само з рештою частину пластиліну. Для створення кольорової бабки нам знадобиться спочатку фіолетовий пластилін. Стекою відріжемо частинку і розділимо її на три шматочки. З однієї частинки зробимо круглу голову, з другої – овальну спинку, а з третьої – видовжене брюшко. Для крил підготуємо білий пластилін. Відріжемо частинку стекою і розділимо її на 4 шматочки. Скочуємо дві кульки білого кольору і приєднуємо до спинки.
Притискаючи вказівним пальчиком пластилін, утворюємо спочатку передні, а потім задні крила. З чорного пластиліну зробимо очі для бабки. І ще додамо пару вусиків. Ось наша різнокольорова бабка і готова. Я сподіваюся, хлопчики і дівчатка, що і у вас вийде така різнокольорова красуня. Тож чекаю на ваші роботи. А поки наше заняття закінчилося. До побачення, до нових зустрічей!